Продовжуємо спостерігати за найкращим в історії стартом Олександрії в чемпіонаті України. Він найкращий, тому що він ідеальний. 4 матчі, 12 очок в скарбничці вже у команди Руслана Ротаня. Щойно завершився поєдинок, власне, в Олександрії на стадіоні Ніка, де Олександрія перемогла Колос з рахунком 2-1. У нас є хвилин 10 на те, щоб основні моменти матчу цього подивитися, висловити свої думки з приводу цієї гри. Ну і будемо готувати вас вже до перегляду поєдинку Полісся Чорноморець. Перші враження по цьому матчу, пане Олександре.
Знаєте, да, може, ми не бачили там таких багато яскравих моментів, але сам матч по напрузі, да, тому що ми розуміємо, Олександрія грає, вона хотіла перемагати, щоб залишити на першій сходинці. Хочу їх привітати з цим, їм вдалося. І Колос, який знаходиться зараз, да, внизу турнірної таблиці, йому потрібні були очки, їм треба вилазити, виходити з цієї ситуації. Ну, не вийшло. Була напруга в цьому матчі. Багато не було моментів, але ми бачили, що команди давить десь перше місце давило, да, на Олександрію. Вони почали, зреагували, грали дуже емоційно, агресивно перші хвилини, добилися свого, забили гол, де і вирішують в таких матчах стандарти, вони цього зробили. Молодці. І, звичайно, бачили, да, Колос хотів відігратися, але було важко, да, скажімо так. Що привітаємо Олександрію з перемогою заслуженою.
Ну і був перший гол в цьому матчі якраз після стандартного положення. І одразу ж тут можемо до вас, як до колишнього центрального захисника, звернутися по пояснення, в чому тут природа помилки. Бондаренко не дострибнув, за ним дебютант Шершень не дострибнув. Десь один одного підвели, я не розумію.
Так, вони розположення, перш за все, їх було невірним, скажімо так. Треба трохи полубоком було розполагатися, щоб можна було зробити крок назад і зіграти м'яч. Коли вже в такому становищі ти стрибаєш, звичайно, тобі назад достати, дотягнутися до м'яча буде важко. Так, і там же не підстрахували, не зорієнтувалися. Да, тут був на добиванні швидше Ковалець, забив. Ну, дуже важливий м'яч, скажімо так, для Олександрії. Він потрібен був, 15-та хвилина, стандарт. Тому що, ну, бачили, що важко давались моменти, команди були настроєні Серйозно, не давали грати один одному, і це дуже важливий, повторюся, м'яч для команди.
На одному кадрі було видно, як більш досвідчений Бондаренко так засудливо дивиться на молодого партнера.
Да, ну, один вдвох, скажімо так, понадіяли один на одного і ніхто не зіграв.
Другий гол Сергію, давай розбереш ти його.
Ну, по-перше, дуже гарна подача з флангу. І вбігання Джованні вийшов на заміну, закривав дальню стійку і в льот попасти. Я так розумію, він лівша, але правою ногою попав і дуже, дуже в правильній позиції знаходився, правильно біг, замикав дальню і красивий гол вийшов. Ну, плюс передача була дуже, дуже така яскрава, можна так сказати, виконана яскраво.
І тут, напевно, теж говоримо спочатку про першу помилку молодого гравця. Так, поправка віддає неточну передачу. Мартинюк дуже добре прочитав, передбачив цю передачу. Відібрав, потім сам подав.
Ну, цікаво, Мартинюк бачив, чи просто подавав у штрафний майданчик, чи бачив, що набігає. Якщо бачив, це взагалі, ну, дуже, дуже класно.
Що додати? Як Мартинюк віддав гольову передачу, просто виконав зону і Джованні розстріляв. Але третій гол, це, якщо чесно, був в цьому матчі третій гол, це був шедевр, як на мене.
Артем Гусол.
Молодець, зайшов всередину.
Він чимало матчів провів і, виходячи на заміну, тобто це далеко не його дебют, але дебютний гол в українській прем'єр-лізі.
Ще який по якості виконання.
Угу.
Він дуже багато після цього забитого гола перебирав м'яч під ліву ногу і робив дуже небезпечні простріли під кінець гри. А якраз в цьому моменті він зайшов всередину, обігрався з Суріком, якщо не помиляюся. І в один дотик виконав, ну, чесно, скажімо так, це гол з розряду без шансів для воротаря.
Так.
Без шансів. Ну, по-перше, відстань дуже близька, виконання практично нічого неможливо зробити. Тут хіба і воротарю не знаю, чи добре була видимість удару. Ну, виконання <laughs> вищого рівня.
Звичайно, на фоні такого удару важко там когось ще відзначати, але от те, як Цуріков покотив, такий пас от виконати там, ну, максимально акуратний. От треба було от саме так віддати, ніяк інакше.
Ну, <clears throat> скажімо так, Цуріков вже в який раз доказує, що участь в голах Колоса він приймає. Він якщо не віддає, то забиває. Сьогодні він віддав, але от гра в задній лінії, скажімо так, з-під нього забили гол, небезпечний штрафний. Ну, гра ззаді трошки, мені здається, Якісніше він би міг грати. Але, скажімо так, ну, це питання вже тренерське, які в нього вимоги. На атаку він грає дійсно, <laughs> як показує практика, корисно. І сьогодні вже було приємно, хоч, скажімо так, по грі якийсь крок вперед Колос все ж таки зробив. Бо попередні ігри були, ну, скажімо так, невиразні абсолютно, а сьогодні і ця молодь вийшла якось так спокійно. В важкій грі. Ну, але знову ж таки, 0 набраних очок і...
У Колоса всі такі поразки, мені здається. У них три поразки і всі три мінімальні.
Ну, різниця в тому, що Колос в тих трьох мінімальних поразках не забивав навіть голів.
Нарешті забив, до речі.
Він забив гол, але забив гол, програючи 0-2. Розумієш, в чому справа? Можна забити першими, там і мовно програти. З Оболонією першу гру забили першими і потім знову ж таки відігравались, коли здобували ту нічю. Я маю на увазі в першому турі з Оболоні 2-2. Вони знову ж таки програвали і зіграли 2-2. Не забивали голів, сьогодні знову один забитий гол. Ну, попереду треба якісніше.
Попереду один велетень, <laughs> знаєш, і теж здивувало те, що велетня поміняв. Може, втомився, набігався. Але от теж всі моменти Колоса були пов'язані з ним, так само, як і в попередніх матчах.
Ну, скажімо так, теж позиція нападника. Сьогодні грав Паулаускас. Я бачив, що було дуже побудовано гри через нього, вихід з оборони, через довгі передачі, що він чіплявся, скидував. Це дійсно проходило. Але це було буквально в середній частині поля. А поближче до воріт суперника, ну, поки що треба ще чуть-чуть якості. Треба якості, треба... Є куди рости, є куди рухатись.
Є зараз можливість у нас перший коментар з цього матчу послухати. Олександр Мартинюк, автор гольової передачі, гравець Олександрії, будь ласка.
Наскільки складним загалом сьогодні видався поєдинок, і знаєте, так Олександрія впевнено йде, і щоб не втратити очки з командою, яка нині внизу турнірної таблиці.
Ну, я думаю, зараз нема сенсу дивитися на таблицю. З кожною командою дуже важко грати, це тільки початок сезону, і тому всі команди зараз тільки набирають форму, зігруються одне з одним. Тому я думаю, на кожний матч треба настраюватися як на самий останній.
Руслан Ротань не робить зміни у стартовому складі. З цього приводу розмовляє з командою.
Так, звісно, у нас все залежить на тренуваннях. Хто краще себе показує, тому він і дає состав, напевно, я так думаю. Ну, думаю, це так кожен тренер думає і ставить состав на гру, який заслуговується. Але в нас дуже велика конкуренція, тому кожен гравець може в будь-який момент вийти в стартовому составі на любу гру.
Ви автор асисту на Джовані. Наскільки це напрацьована така комбінація?
Ну, мені на тренуванні завжди говорять більше подавати, відігравати подачі. Старався, сьогодні вона вийшла і вийшла гольовою.
Щодо голу Колоса, він якимось неочікуваним дуже для Олександрії здався з боку.
Так, дуже неочікувано було, взагалі дуже швидкий гол. Ми забили буквально півтори-дві хвилини і вже пропустили, і вже знову пішов мандраж. Ну, напевно, трошки розслабились при рахунку 2-0, думали, що вже все, гра переможна, але, як виявилось, не так.
Дякую, з перемогою.
Четверта перемога для Олександрії. Вона, напевно, могла бути і більш впевненою, якби не одне суддівське рішення. Давайте на ньому зараз зупинимося. Чесно, особливо не було бажання в якихось там суддівських речах ковирятися, але, ну, вибачте, <laughs> за російську мову така вопіюща, мені здається, помилка арбітрів. Мова про епізод, коли Цурікову не показали червону картку на 25-й хвилині. Отут важливо звернути увагу, що от він вже біжить, як би сказати, агресивно, тому арбітр, два арбітри навіть, і в полі, і лайнсмен можуть бути більш пильними до цього епізоду. Котиться Цуріков і лівою ногою явно грає в коліно Ковальцю. Прямою ногою.
Мені спочатку показалося, що здавалося, що з підйому, тобто він думав, це, можливо, це так жовта. Але коли повтор показали, ну, він шипами прям коліно, ну, це скоріш за все, не скоріш за все, це червона картка.
Серйозне ігрове порушення. І тут інтенсивність цього підкату висока, агресія присутня.
Присутні.
Тобто подряпини Ковальця, ну, в районі коліна, очевидно, йому дуже довго надавали допомогу. Родина вже переживала, чи знов серйозно не травмується Кирило Ковалець. На щастя, все закінчилося добре, але
А така опорна нога була тим паче, тому що це дуже могло закінчитися плачевно для Ковальця, але слава Богу, що так воно закінчилося, що все добре з ним, тому що могла бути дуже серйозна травма.
всі згодні, так, що по футбольному здається, що це червоніше не придумаєш епізод.
Ну, так як ми переглядали, вірніше, динаміка так не показувала, а повтор показує те, що дійсно могли переглядати, мали би переглядати.
Бордова.
І я скажу так, якби навіть дав червону картку, не виникло б ніяких питань. Єдиний один момент, я подивився з останнього повтору, він як ішов вже під каті по інерції, ніби після контакту він прибирав ноги, старався прибрати. Це може бути трошки аргументом. Вже тут він, тобто ноги йшли, він вже не мав куди діватися, він їх так почав піджимати, але вже після контакту. Тому важко. Ну, як на мене, тут могла бути і червона картка.
Нога висока, дуже високо піднята була.
І високо, і небезпечна гра з нанесенням травми.
Да.
Можливо, ну, я так рахую.
Так, ну, і арбітр в полі не помітив, і дуже досвідчений арбітр на варі Віталій Романов теж, ну, чомусь залишив ось цю жовту картку в силі без червоної для Цурікова, який потім віддав гольову передачу. Ну, коментарі Руслана Ротаня, як і коментар Олександра Поздєєва, ми послухаємо в нашій пізній студії. От якби була втрата очок, то я думаю, що були б дуже жорсткі вислови про цей епізод з боку тренерського штабу Олександрії. Як там насправді відбулося в плані коментарів, то поки що сказати не можу, сам їх не чув. Але почуємо, повторюся, ввечері. Натомість зараз ми готові почути автора голу Колоса в цьому матчі. Дебютний гол в УПЛ Артем Гусол.
Вітаємо із дебютним голом, який після смак, враховуючи, що команда врешті не змогла здобути сьогодні очки.
Дякую за привітання. Так, для мене забити перший гол — це було неймовірно, дуже радісним моментом, але коли команда проіграє, цей гол як будто забувається за секунди, тому нічого, все попереду, і я впевнений, що наша команда почне виігрувати.
Власне, ви молодий виконавець. І сьогодні було забито голи через помилки теж молодих виконавців, але попри це відчуваєте довіру тренерського штабу?
Так, у нас прекрасні тренери, я їх знаю дуже давно, і я знаю, на що вони способні. Вони дуже талановиті тренери, і я впевнений, що вони в подальшому будуть на високому рівні.
Власне, для Колоса це третя поразка поспіль. Як ви думаєте, чому невтішні результати нині?
На мою думку, ми даримо просто голи. Якась невезучість просто. У нас іде гра, як ми заплановували, і просто якийсь момент якась не добігла десь, подумали, що не добіжимо, і так, якісь моменти ми пропускаємо гол. Яка будто невезучість якась.
Власне, здалося зараз в роздягальні Колоса ніби тиша взагалі.
Так, ми не зараз мовчимо, тому що всі розстроєні, і тому що ми могли виривати цю перемогу, тому всі розстроєні.
Ну що ж, така думка Артема Гусола. Забив, але Колос поступився Олександрії 1-2. Колос залишається з двома очками. Олександрія вже має 12 очок після 4 зіграних матчів. Рухаємося до наступного поєдинку. За 17 хвилин вже пролунає стартовий свисток у матчі Чорноморець Полісся. Тому, друзі, мусимо бути оперативними. Принагідно нагадаю, ладно, пізніше нагадаю деякі важливі речі. Чорноморець Полісся. Максе, твоє прев'ю цього матчу. Які головні речі заакцентуєш?
Ну, коротко, я вже говорив, що мені Чорноморець, хоч він і попередню гру програв лівому березі, але вже команда будується, вона формується, вона мені була набагато симпатичнішою по грі, чим навіть в виграшній грі з Колосом. А за Полісся взагалі нема змісту говорити, тому що команда претендує на високі місця, підсилені якісними футболістами і, чесно кажучи, очікую видовищного, якісного футболу в виконанні обох команд.
Склади команд, можемо до них перейти, якщо є така нагода. Давайте рухатися до одинадцятки Чорноморця. Тут є зміни в порівнянні з останнім матчем. Чорноморець поступився в попередньому турі лівому берегу 0-1. Кайо Гомес виходить зліва в захисті замість Ярослава Кисіля. Білошевський з'являється в старті
Замість Янакова.
замість Янакова, так? Натомість на лівий фланг іде Іван Петряк, ну і трикутник в центрі поля Шпорн, Габелок, Білошевський. Попов, Хобленко, тут все без змін, так само, як і Удот, Будко.
Рудько. А от чи був... Ага, Кайо Гомес в попередньому матчі грав. Він грав правого захисника, в цьому матчі лівого, а Єрмаков з'являється замість
Єрмаков. Кисля.
Киселя.
Правильно.
Так, фух. Дякую, Макс.
Впорались.
Та, наче замін всього дві, да, в складі, але пов'язані з цим перестановки їх значно більше у команди Олександра Бабича. Чорноморець я би з Колосом <laughs> порівняв в плані результатів на старті сезону. Всі поразки, якщо є, вони мінімальні. І перемога лише одна, один забитий м'яч, і він вже став переможним для Чорноморця в поєдинку проти Колоса.
Колоса.
Так.
Але ситуація різна. Чорноморець будується, нова команда, новий тренер, гравці по ходу сезону підходять, як такої підготовки цілісної не було. І чесно кажучи, ще раз скажу, приємно було дивитися навіть в останній грі. В другому таймі Чорноморець грав з позиції сили на виїзді, створив достатньо моментів для забитого м'яча з лівим берегом.
Угу. Механів тащив.
І скажу, так, звичайно.
Да?
І команда, скажімо так, вони робляться тою командою, тою бойовою одиницею, яку звикли, ну, бачити вболівальники в Одесі. Їм ще також є куди рухатися, не вистачає їм набраних очків, результату, але от тому і дивимося, все попереду.
Оборону Бабич дуже швидко поставив. От прямо з першого матчу не було жодного поєдинку, де б у суперника Чорноморця було багато моментів.
Так, головний тренер розуміє, що команда не готова, не зіграна. І першим ділом, чим він зайнявся, це оборона. І він розумів, що якщо буде оборона, не буде таких провалів серйозних, так як команда будується. Сьогодні в матчі я також вважаю, що будуть діяти Чорноморець від оборони, хоч і грають вдома, але все одно, я думаю, Полісся буде володіти м'ячем і володіти грою, а Чорноморець буде розраховувати на швидкі контратаки, стандарт.
У Полісся сезон поки що такі американські горки. Почали з двох поразок від Олімпії, дуже неприємних. Потім перший тур, зліт. Не перший, а другий тур, та? Перемога над Шахтарем. Потім розчарування з Інгульцем. І от в останньому турі знову піднесення, розгромили Оболонь.
А чому розчарування з Інгульцем? Ти маєш на увазі в плані результату?
Ну, звичайно.
Ну, по грі виглядало, ну, за другий тайм.
По грі нічия була закономірною. Перший тайм був, мені здається, за Інгульцем повністю.
За Інгульцем, ну, другий тайм вони вже перевернули гру, чесно скажу.
Перший тайм, так.
І... Ну, якщо вигравати в Шахтаря, а потім грати з Інгульцем, то ти правий, тоді то розчарування.
Ну, якщо просто цю тенденція гірок продовжиться, то зараз черга розчарування для Полісся. Але подивимося, як воно буде в цьому поєдинку. Ми ж нашу студію доповнимо включенням кореспондентки Катерина Годунова працює в Одесі. Катерино, вітання і чекаємо від тебе новини команд.
Вітаю, колеги, вітаю студія, наші глядачі. І я включаюся прямо зі стадіона Чорноморець. І поруч зі мною екс-гравець Полісся і нинішній гравець Чорноморця Денис Єнаков. Денисе, ну скажімо так, в попередніх матчах Полісся і Чорноморця ти був трошки з іншого боку. Власне, чи можеш пригадати ці матчі, чим вони запам'яталися тобі тоді?
Ну, я, звісно, пам'ятаю ці матчі, тому що ми тоді, це була перша гра, коли, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб так нас так відвозили. Ну, це дійсно так, у нас дійсно тоді Чорноморець дуже сильно відіграв, і ми от перший тайм взагалі без шансів було. Ми тоді програли 1-0, і я дуже запам'ятав цей матч.
Чого очікуєш зараз? Адже, <laughs> як ми вже перед включенням з тобою обговорювали, команди змінилися доволі сильно. Ну, в першу чергу, ти вже з іншою командою граєш. Відповідно, які сильні сторони Полісся можеш виділити перед цією грою?
Ну, звісно, змінилися, да, склади команд. Сильні сторони, ну, всі бачили, скажімо так, лінію атаки Полісся, і вони дуже, дійсно, дуже добре реалізовують свої моменти, багато забивають, і на це треба звернути увагу, тобто нашим захисникам. Треба, скажімо так, вони багато біжать за спину, відкриваються в глибину поля, тому, скажімо, ми готувалися до цього, тому я думаю, що цим вони нас не здивують сьогодні.
Ну, от ще хотілося б трошки про психологічну підготовку, адже Полісся, воно підходить з доволі непоганою серією, у вас справи трошки гірші. Відповідно, як підлаштовувалось, налаштовувалося на цей матч саме в ментальному плані?
Ну, звісно, це, да, завжди, коли ти виіграєш, у тебе настрій зовсім інший, але я вам скажу так, по останній грі, як ми грали з лівим берегом, ми самі винні, бо ми не реалізували всі свої моменти. У нас досить було багато хороших моментів, якщо б ми забили, скажімо так, настрій був би кращий. Але добре, що у нас ці моменти є, і тому я надіюсь, що сьогодні ми все ж таки зможемо <laughs> пробити цю невдачу і почнемо забивати голи.
Ну що ж, дуже дякую, Денисе, дякую за інтерв'ю, бажаю успіхів, щоб настрій був хороший на полі в обидвох команд. Успіхів.
Дякую.
Дякую. Студія, вам слово.
Дякуємо. Що ж, колишній гравець Полісся Денис Янаков, а нинішній гравець Чорноморця. Він цей матч розпочинає на лаві запасних, натомість інший колишній житомирянин Іван Петряк сьогодні в старті за одеську команду. Чорноморець Полісся. Дивимося матч на УПЛ ТБ і потім в звичному режимі розберемо його в нашій студії.